Мене звуть Павло. В недавньому минулому я воїн 57-ї мотопіхотної бригади. Ця війна для мене все і в той же час ніщо. Повномасштабне вторгнення я зустрів в Луганській області, неподалік міста Сєвєродонецьк. Я вже служив на той час, це був у мене другий контракт. Я був вже якийсь час, здається, 2 місяці, 2,5 місяці я вже був на лінії розмежування. Було важко, було складно, <laughs> бо було складно, навіть там невеличке оточення, але що змогли, те зробили. Я відчував страх, мені було страшно, як і всім. Я відчував злість на окупанта, відчуття обов'язку, який треба виконати. Ось що я відчував. Нам треба було йти на підсилення до піхоти. Там зав'язався бій, де окупанти отримали по пиці, вони відступали, натрапили на наше невеличке мінне загородження. Ми стали насипати їм навздогін. Ось ворог запросив підтримку артилерії. Як то кажуть, били з усього, з чого могли. І перше поранення я от отримав і контузію в шанцях. Я був в шанці на дні, наді мною склалися гілки, начебто як якийсь шалаш. І субелемент від касетного граду взірвався в цих гілках і поранив мене в ногу. Треба було вирішувати швидко, і я вирішив йти без групи супроводу. І коли вже виходив, майже вже біля машини евакуації, ворожий дрон мене засік. Ось чому дуже важливо донатити на дрони нашим військовим. І декілька вибухів від АГСу було навколо мене, там щось десь близько 5 штук. Ось вони отак напівколом вибухнули біля мене, розірвало всю форму, але мені потрапило тільки в обличчя, пробило мені щелепу, гайморову пазуху і вилетіло через ніс. Тут маленька цяточка, ну.
Ну, по типу було дуже боляче, насправді. Це маленький уламок зачепив мені таранічний нерв, зламав мені щелепу, гайморову пазуху, вилетів через ніс. Я втратив свідомість. Спочатку побратим, він взагалі думав, що я загинув. Але я потім, як то кажуть, почав відбивати до дупля і вже вивезли на стаб пункт. Ось в мене це вже була не перша контузія, плюс поранення це там з нервами, біль, було дуже-дуже багато болю. Дуже багато болю було. Було багато болю. Ось потім Одеса, Одеський шпиталь, щелепно-ліцева хірургія. Ось там мені шукали уламок, але знайшли ускладнення на мозок. Потім воно стало віддавати на очі, там тиск, ну, до речі, ну, коротше, повний комплект, як то кажуть, все це разом. Ось і ускладнення, ну, на око, там, на вухо, на біль. Дуже багато головного болю і болю в обличчі. Потім ВЛК, військово-лікарняна комісія, вирішила за станом здоров'я, вирішила мене звільнити з лав Збройних сил. Самотності, чувство, відчуття самотності. Безкінечне. Ні, не те, що ти не потрібен, а те, що тебе мало хто зрозуміє. Відчуття того, що тебе мало хто зрозуміє. Коли ти йдеш по вулиці і бачиш, коли до тебе назустріч йде твій загиблий побратим. І ти розумієш, що це не твій загиблий побратим, що це не може бути він, що це не він, що це обман, <laughs> я не знаю, але ти все одно бачиш його, ти його бачиш, це він. І коли вже там, ну, ти оговтуєшся, ти розумієш, що це не він, і накатує така грустінка, і І знову чувство, <laughs> відчуття самотності. Є така думка, і вона так завжди, кожен день ти так вона легенько грає на задньому фоні. А чому вижив саме ти? Чому саме ти живий? І намагаюсь жити так, щоб побратимом було, загиблим побратимом було за мене не соромно. І, типу, ти, ну, в тебе ж дві руки, дві ноги, але воно все одно, ну, болить. Болить і не закінчується.
Тоді що тебе мотивує не там поїхати звідси, вже ти не військовий?
Дахом. <laughs> Не поїхати дахом.
Ну, дахом теж, да.
<laughs> Фух. Ще на війні дуже важко було не втратити мотивацію через такі чи інші помилки планування, командування, може якісь політичні помилки нашого військово-політичного керівництва. Дуже важко, знаходячись у шанцях і бачити те, що відбувається в тилу, ще через екран телефона. Дуже важко не втратити мотивацію. Дуже важко, коли ти і твої близькі кладуть все. Дуже часто життя, здоров'я, себе, залишають себе в цих шансах. Дуже складно не втратити мотивацію. Але я завжди, завжди собі нагадував, для чого я це роблю, для чого ми це робимо. Для наших дітей, для нашої родини, для наших коханих жінок, для наших батьків, для пам'яті наших загиблих побратимів, для пам'яті наших загиблих пращурів, для існування нас, нашої культури. Ось ми не можемо відступити, ми не маємо права. Треба боротися, боротися стільки, скільки є сил, і навіть трошки більше. Намагаюсь зараз, як можу, допомагати фронту. Але і цього замало, напевно. <laughs> Сумувати перший час, напевно, після перемоги, бо я буду знати та розуміти, скільки ми віддали. Ми віддали для цієї перемоги. Буду відбудовувати життя, буду жити зі своєю родиною. Дружина і син – це все, це для мене все. Плюс родичі, плюс мої друзі, вони те, що тримають мене на плаву. Буду залишатися, відбудовувати себе, відбудовувати країну і сподіватися на майбутнє.